Усім привіт! Сьогодні ми зробимо таро-розклад на тему ваших стосунків. Ми дізнаємося, яка енергія зараз панує між вами і чи є у ваших стосунків майбутнє, і що можна зробити, щоб їх покращити. Цей розклад для тих, хто шукає відповіді, ясність та хоче зрозуміти, як діяти далі. Тому зараз я вас попрошу зосередитися на своєму чоловікові, на своєму партнерові або уявити ту людину, яка вас хвилює. А сьогодні я вам хочу, дорогенькі, сказати, що у нас буде два варіанти вибору карт, а, і вам треба буде інтуїтивно продумати зараз про свого чоловіка, про свого партнера, так? Зосередитися на цьому прямо зараз. Загадуйте свого партнера, я дістаю наші варіанти і будемо дивитися. Перший варіант – наші прекрасні одинички, і другий варіант. Дорогенькі, сьогодні для вас я спеціально приготувала ось такі ось прекрасні свічечки. Це магічні свічечки, які вам допомагають покращити життя. Сьогодні вони в нас будуть як камінчики, по яким ви будете обирати, яка вам карта до вподоби. Сьогодні поставлю, наприклад, зелену і поставлю, скоріше за все, жовту. А далі ви дізнаєтеся, які там ще у мене є цікавенькі. А, тож, мої дорогенькі, перед вами зараз знаходяться дві карти, і вам треба інтуїтивно обрати один варіант із двох. Перший варіант та другий варіант. Можете обирати по свічечці, яка вам подобається більше кольором, і ми будемо з вами починати. Даю вам трошки часу. І перший варіант, з якого ми з вами почнемо, це наші прекрасні одинички. Сьогодні в нас ось така от прекрасна свічечка буде, прекрасно далі розповім більше про неї, розповім обов'язково. Так, ну що ж, наші прекрасні одинички, яка енергія зараз панує у ваших стосунках? О, давайте будемо розбиратися. Ну що ж у нас тут? Яка енергія зараз панує у ваших стосунках? Детальна карта, яка нам буде уточнювати енергія, яка панує зараз у ваших стосунках. Ну, що я думала? Зараз тут стоїть у вас вибір, начебто любите одне одного, начебто хочете бути одне з одним, але не розумієте одне одного цілі, бажання, хто чого хочете. У вас зараз енергія така, що перед вами стоїть вибір, ви намагаєтеся боротися, доказувати щось одне одному. Тут є любов, тут є розуміння, так, але перед вами зараз стоїть вибір. Я люблю, але за любов треба боротися, треба боротися за його увагу, за те, щоб він там за мною ухажував. Да, ну ось такі тут наміри, ось така тут енергія, боротьба, спешка, кудись спішу, не знаю, чого я хочу, не розв'язані якісь питання, які створюють напругу, розумієте? Оце зараз між вами. Да, тут є любов, але все ж таки от чогось ви тут боїтеся, щось ви тут добиваєтеся, якийсь певний стрес у ваших стосунках зараз присутній.
Давайте будемо дивитися детальніше, які перспективи ваших стосунків на майбутнє. Так, загадуйте, будь ласка, ще раз свого партнера перспективи ваших стосунків з таким відносинам, від, ну, з таким відношенням, як зараз у вас. Які перспективи на ваше майбутнє? Які перспективи на ваше майбутнє? Дивимося відповідь на ваше запитання. Ну, тут дивіться. Ви дуже сильно багато стараєтесь, і ви можете розуміти, що ви не віддаєте багато чого, і вам не віддають нічого взамін, розумієте? Тут така перспектива, що ви будете старатися, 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 але поки немає тут розуміння, і у вас поки тут стоїть вибір, у вас далі майбутнього, на жаль, може не бути. Ви можете з кожним днем розтворятися в партнері і не думати про свої цілі, про свої бажання і забувати про себе. Через це у нас тут, дорогенькі, іде башня. Нам буде говорити про те, що стосунки, вони можуть завершуватися, що стосунки можуть підходити до кінця. Але я вам хочу сказати, що це в майбутньому, так, які перспективи там, але вони основані зараз на тому, що у вас стоїть вибір. Ви одне одному щось доказуєте, у вас є якісь певні сварки, недорозуміння, але ну, перша карта, влюблений, нам буде говорити також про те, що у вас є симпатія, у вас є любов, у вас є щирі почуття, і ви готові їх розвивати. Але чомусь ви зараз закриті одне від одного, ви одне з одним сперечаєтеся. Таке відчуття, як начебто вам важливіше доказати свою правду, ніж бути <laughs> неправдивим. Так? Тут у вас більше гордість стоїть замість того, щоб, ну, трошечки так в цих стосунках підкорятися комусь. І дивіться, ну я ж кажу, перспектива може бути така, що можете зовсім розійтися. А, але ви ж пам'ятаєте, що я дивлюся все детально, щоб ви знали, як рухатися далі. Що потрібно зробити, щоб покращити ваші стосунки? Що потрібно вам прямо зараз зробити? Прекрасні одинички, щоб покращити ваші стосунки? Що потрібно вам прямо зараз зробити? Перша, друга. Залиште себе в спокої, по-перше. Залиште себе в спокої, не напрягайтеся, вам треба бути імператрицею. Це та дівчина, яка робить акцент на собі. Це та дівчина, яка думає про себе, а далі хвилюється про неї весь оточуючий світ. Що вам треба зробити? Розуміти, що так воно і є. І тут така ситуація. Або ви залишаєтеся в цій лодці і пливете далі по своєму напрямку, або ви берете і вилазите з цієї лодки і пливете вже своїм, так би мовити, шляхом. Це я вже не по карті говорю, це я вже говорю, як я це бачу ситуацію. Да? Ви або тут разом і якось починаєте з миром <laughs> одне з одним налагодити, налагодувати стосунки, або ви розстаєтеся і ви забуваєте одне одного. Тут у вас два варіанти, палка з двох кінців. Звертати увагу на себе, говорити про свої цілі, але не бути егоїсткою, звичайно ж, тому що, да, ваші цілі повинні бути на першому місці, але щоб це нікому не заважало, хто вас, наприклад, любить і кого любите ви. І дивіться, що вам треба ще зробити, щоб покращити ваші стосунки.
А, знову ж таки, це наша прекрасна лодочка. А ви бачите плани в майбутньому з цим чоловіком чи ні? От задайте собі це питання. Ви знаєте, куди ви взагалі пливете на цій лодочці чи ні? У вас там є представлення, що ви пливете до якогось берега певного, це якийсь остров, це у нас Балі, Мальдіви, не знаю, що там у нас. У вас є представлення? Чи у вас немає представлення, уяви? Чи ви пливете, а і у вас корабль тут, лодочка <laughs> вже з диркою, і ви не знаєте, чи ви взагалі допливете? Подивіться, будь ласка, чи є у вас? Зверніть на це увагу. Дуже сильно, дуже корисна карта. Я її сьогодні, можна сказати, по-новому побачила навіть разом з вами. Тож дивіться, дуже цікавий розклад саме для вас. Я вам хочу побажати усього найкращого. Прямо зараз поставте вподобайку. На наступних відео ми, звичайно, подивимося з вами детальніше вашу ситуацію. Поки що у нас так. А, і обіцяла вам одинички наші прекрасні. Поки що у нас тут ще є на вас час. Прекрасна свічечка, прекрасна свічечка, яку ви сьогодні обрали. Ви знаєте, що це не просто так, значить, вона вас якось спокусила. Дивіться, переді мною зараз декілька свічечок, зараз вам їх покажу. Це у нас наступні наші прекрасні свічечки, які будуть в інших варіантах зустрічатися. Прекрасна біла, червона, прекрасна. Ці свічечки я роблю самостійно, власноруч, мої прекрасні одинички. І якщо у вас дійсно така ситуація випала, якщо ви дійсно дивилися це відео, і це про вас, все зівпало, то це буде говорити про те, що треба робити якісь певні зміни у своєму житті. А ці свічечки я виготовляю сама, прекрасні свічечки, Будда наш прекрасний. Це на покращення вашого життя, на розуміння, чого ви хочете, на внутрішній спокій і розуміння, куди ви хочете прийти, що ви хочете робити, які ви хочете мати собі стосунки. На кожну цю свічечку я роблю спеціальний обряд очищення та енергетичного підсилення. Ви можете вложити в неї все те, що хочете, але найбільше всього це, звичайно, вже очищення від негативу. Якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках негативна енергія, хтось не намагається влізти в ваше життя, в ваші стосунки, то ми цю робимо свічечку, щоб очистити вас від негативу, призвести вас до духовного зрісту і створити для себе комфортне середовище. Прекрасні наші свічечки, якщо вас я зацікавила, у нас тут прекрасно, у нас ще червона є, дивіться, яка прекрасна. Тож, якщо вас я зацікавила, ви можете написати мені в Інстаграм, він знаходиться в описі під цим відео. Ми з вами подивимося, яка вам свічечка підійде, з яким кольором. Бо сьогодні не даремно я поставила першу зелену свічечку, можливо, саме вона вам може допомогти, так? Ось такі прекрасні свічки, які вам допоможуть врятувати ваше життя. Тож, чекаю на ваше повідомлення, а ми будемо продовжувати.
Так, ну що ж, наші прекрасні двічки, прекрасна свічечка, яка для вас, яку ви обрали, це наша жовта прекрасна, неймовірна свічечка. Ну що ж, перше питаннячко у нас буде говорити про те, яка енергія зараз панує у ваших стосунках. Загадуйте, будь ласка, зараз свого партнера. О, четвірка жезлів нам буде говорити про сім'ю, про те, що обидва партнера вже готові до сім'ї, вже будують якісь там певні плани, перспективи, що тут є любов, гармонія, взаєморозуміння і прекрасна панує атмосфера між вами. А, так, давайте, звичайно ж, ми будемо з вами розглядати цю ситуацію детальніше, щоб розуміти, які є але, які є нюанси. Дивіться, король, до речі, був щойно перевернутий. Ну, якщо побачу, то... Ой, ще імператор, походу, не побачила, що там. Яка енергія зараз панує у ваших стосунках, доповнююча карта до вас, мої прекрасні двічки, жовта наша свічечка. Чоловік готовий до вас проявлятися, чоловік любить вас, має гармонійні почуття до вас, симпатія, велика тяга до вас, велике тяжіння до вас, як до людини, як до дівчини, як до просто навіть цікавого співрозмовника, з якою хочеться поспілкуватися і поговорити про всі теми на світу. Цей чоловік тільки-тільки починає до вас проявлятися, але він вже має там якусь там фантазію щодо сім'ї. Тобто ця людина вже готова, настроєна на сім'ю, на дітей, на гармонійні класні відносини, які вас можуть призвести до чогось більш серйозного. І давайте подивимося наступне наше питаннячко. Чи є у ваших стосунках перспектива на майбутнє? Так? Будемо дивитися, загадуйте, будь ласка, зараз свого партнера, чи є у ваших стосунках перспектива на майбутнє. Чи є у ваших стосунках перспектива на майбутнє? Думайте про це. Чоловік готовий до вас проявлятися. Ви знаєте, ви для нього як нова ціль. Ви для нього прекрасна красотка, за якою хочеться гнатися, за якою хочеться битися. А цілі його ще не сформуліровані, але ви йому дуже сильно подобаєтеся. Він готовий брати за вас відповідальність, готовий робити все для вас, подаруночки, водіння в кафешечки, в ресторани. Да? Тобто ви для нього щось цінне, щось нове, яке він оберігає. І для вас він готовий робити дійсно певні якісь наміри. Я ж кажу, якщо далі все ситуа... ця ситуація, яка у вас є зараз, піде так добре, як зараз, то ви далі можете мати сім'ю, бути щасливі, мати дитину. Так? Зараз так, він готовий діяти до вас. І майбутнє у вас з ним є по ініціативі того, що чоловік вас буде дуже сильно любити і хотіти вас добиватися. Тож, дивіться, прекрасно, давайте подивимося, що вам зробити, щоб покращити ще стосунки. Можливо, вам цього, наприклад, зараз мало, і ви прям хочете різко ускорити свої відносини, так? А ще раз, будь ласка, загадуйте свого партнера, загадуйте свого чоловіка, що потрібно зробити, щоб покращити ваші стосунки. Що потрібно зробити, щоб покращити ваші стосунки? Опа, опа, що вам тут? А ви можете такого, знаєте, посекретнічати тут. Тихенько посидіти, понаблюдати за цим чоловіком.
Що він любить, що ви любите, спілкуватися з ним, взаєморозуміння, любов, довіра, підтримка. А, але, скоріше за все, треба вам бути скромною, так? А, дивіться, шістка пентаклів нам буде говорити з сімкою мечів про те, що будьте скромними, скривайте свою оцю от жіночність, скривайте оцю, ну, будьте максимально сором'язливі, максимально такі скромні. Е, Не говоріть прям прямо про свої бажання. Цей чоловік у нас буде знаходитися ось тут, і він насправді вас може дуже сильно здивувати, багато чого мати вам, наприклад, і подарувати, і на побачення класно пригласити. Але якщо ви сама це можете собі дозволити, типу, вам нема смисла це йому казати, тому що його плани, які в нього є тут, вони будуть у нього одразу відбиватися. Да, окей, ви там можете собі там сходіть, будь ласка, з подругою, в чому проблема, так? А тут вас чоловік буде намагатися здивувати будь-чимось. Це може бути як і маленький подаруночок, взагалі, це може бути якась откриточка, це може бути якийсь лист, там, знаєте, щось руками зроблено, квіточка вирвата або одуванчик там, да? І тут вам головне проявити оцю от скромність, що вона дійсно у вас є. Але знову ж таки, якщо у вас цієї скромності немає, то не треба із себе її там вижимати і щось там ілюструвати. Це буде недоречно в цій ситуації. Але ну, тут показує саме те, що не треба робити себе з того, ким ви не являєтеся насправді. Бо, можливо, ви в цих відносинах хочете показатися краще, да, що ви там уже все знаєте, що ви там уже пробували все. Ну, не треба це робити. От показуйте навпаки свою неопитність, не, ну, що у вас мало ще досвіду. І тоді людина, ваш чоловік, може чомусь навчити і дійсно вам пропонувати і дати багато, ну, набагато більше, ніж ви, ніж ви, наприклад, можете собі заслуговувати, розумієте? Ось така у вас ситуація. Я розумію, що там ви самі можете собі купити букет квітів прекрасних і в сто мільйонів разів круче, наприклад, хтось із вас, да? Але ну, якщо ви будете тут цінувати те, що він вам дарує, і маленькі подаруночки, і великі, то чекайте на успіх у, даль... у майбутніх ваших стосунках. Дійсно, гармонійна сім'я, любов, забота, підтримка, щасливі діти, класний дім, сімейна атмосфера і там, де всім буде добре. Тільки в тому випадку, якщо ви дійсно не прикидаєтеся іншою людиною. Ось така наша ситуація, наші прекрасні двієчки. Ви тільки подивіться, як ми з вами глянули, все з вами розписали. І дивіться, вертаюся до нашої свічечки, яка сьогодні приділила і ну, завлікла вас саме обрати цей другий варіант. Наша прекрасна свічечка Будда. Давайте вам трошечки зараз розкажу про неї. Я думаю, що вам буде це дуже цікаво, тому що ви не дарма обрали саме цю свічечку. Так, витягую, у нас тут декілька свічечок, давайте будемо дивитися. Декілька, дивіться. Ви могли обрати будь-яку, але я сьогодні вирішила, наприклад, жовту і зелену. Ви обрали Жовтенько. Ну що ж, це у нас прекрасні свічечки, які запрограмовані на любов, на ізобілія, на очистку від негативу або підтримання духовного росту. А це обрядові свічечки, які я готую сама, і ви можете запрограмувати їх, щоб у вас в житті все було добре, щоб ви рухалися, щоб ви йшли і знали, чого ви хочете. Наприклад, щоб ви не збивалися з життєвого шляху. Бо інколи може бути так, що да-да-да, все добре в ваших стосунках, але негатив все ж таки є, і він може передолати ці стосунки. А ця прекрасна свічечка, вона очищає. Прекрасна наша зелена свічечка, яку ви оминули в першому розкладі. Значить, вам потрібна буде перша свічечка жовтенька, біла. Це, до речі, натуральний віск. Прекрасно. Ізготовлення моїми прекрасними ручками. <laughs> Прекрасні трави, ви можете тут побачити, також вони є. Чорненька та, звичайно ж, червоні. Червоні, прекрасно, прекрасно. У кожного є своя місія, своя ціль. На кожну свічку я роблю оч... обряд очищення та енергетичного підсилення, щоб вона саме допомагала вам досягнути, досягнути оцю от гармонію і залучити оцей позитив у ваше життя, будь то стосунки, життя, здоров'я, фінансова сфера, абсолютно все. Тож, двічки, якщо вам цікаво дізнатися детальніше про цей магічний обряд, про цю свічечку, я вас запрошую до себе в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Обирайте, яку ви хочете. Ми з вами зможемо провести вам прекрасний обряд, поспілкуватися і зробити так, щоб ви були щасливі. І, звичайно ж, ваша свічечка на вас чекає. Я вам бажаю усього найкращого. Прямо зараз поставте вподобайку на це відео та обов'язково підпишіться на цей канал. А з вами була я, прекрасна Руда Тарологиня.